Це не гра, це справжня серйозна річ. Навколо нас міни, будь обережним.
Вибухонебезпечні предмети — це коли якась ракета чи бомба, а якщо ти на неї наступиш чи торкнешся, то вона зарветься.
Ніколи не треба, якщо ви одні на вулиці гуляєте по лісу і бачите якийсь предмет, який подозрительно ново лежить на підлозі. Якщо це старе, теж не треба брати, тому що це може бути вибухонебезпечний предмет.
Не можна підходити до них близько.
Ну, нужно отойти от них подальше.
Ну, просто або обійти їх, або просто не чіпати.
Я знаю класичне — це міни, противотанкові міни, розтяжки.
Якщо бачиш, що тут є якась нитка, ну або знак якийсь, що обережно міни, тобі не треба туди йти.
Те, що вони можуть вибухнути, та тобі буде не дуже гарно.
Тому вони отак і небезпечні.
Ще я знаю про них, що не треба їх фоткати, трогати.
Якщо ти побачив вибухонебезпечний предмет, треба 101 набирати.
И полицию, и пожарную, и военным, чтобы они это с этим разобрались.